Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він говорив: що бачиш, те напиши до книги і пошли до семи церков. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо призначення цієї вістки, яку ми знаходимо в книзі Об'явлення. Для чого вона призначена? В першу чергу, це є звернення нашого Господа до всіх послідовників і до всіх жителів землі. Якщо ми відкриємо Біблію, ми знайдемо там більше тисячі таких висловів, як «так говорить Господь» або «сказав Господь». По суті, коли він звертався до пророків, він уточняв і наголошував на тому, що він звертається. Тобто вістка або книга Об'явлення – це також є вістка, з якою він звертається сьогодні до нас. Але він не просто звертається до нас, він говорить із застереженням. Коли ми відкриваємо книгу Йова, 33 розділ, 14 і 18 вірш, сказано: «Бо Бог промовляє раз і два рази, та людина не бачить того і у вісні, в видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, і в дрімотах на ложі, тоді відкриває він вухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її, і він гордість від вуха ховає, щоб від гробу повстав постримати душу його, а живая його, щоб не впала на ратище». Ці слова, якби сьогодні говорять про те, що коли людина йде своєю дорогою, яка відрізняється від дороги, яку Господь предназначив для неї, то однозначно вона піде в загибель або попаде в якусь яму. Але Господь, як добрий пастир, намагається нас навернути на той шлях, який принесе нам лише добро. І Він використовує різні шляхи і різні засоби для досягнення того, щоб достукатися до нашого серця і до нашого розуму. Це є застереження. В той же самий час відбуваються інші обставини, які, можливо, навіть незалежні від нас, але вони також можуть призвести до загибелі. Тобто Господь інколи застерігає і каже, вам потрібно протистояти проти того чи іншого. Тобто є два варіанти. Коли один раз, перше, коли ми самі йдемо і свідомо порушуємо якісь принципи і свідомо уходимо із дороги Господньої. А другий принцип, коли ми не свідомо, коли нас якби змушують обставини, події, люди, і ми не діючи або не супротивляючись, Не виявляючи супротиву, ми слідуємо цьому напрямку. І це також є небезпечно. Тому Господь також застерігає кожного з нас. І книга Об'явлення, особливо 14 розділ, там йде саме це застереження. А інший ангел, третій, летів услід за ним гучним голосом, кажучи: хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чоло своє та на руці своїй, то й питиме з вина Божого гніву. І так ми бачимо, що Господь застерігає. Або ось 18 розділ і 4 вірш говорить: «І почув я інший голос з неба, який говорив: вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і не потрапити в карання його». Тобто Вавилон, так званий, всесвітня організація, релігійна організація, яка спонукує людей до порушення принципів Божих, вона їх всіх веде в загибель. І Господь застерігає, щоб ми вийшли або перестали слідувати. І так, Господь звертається до кожного з нас. В першу чергу з застереженням, але в той же самий час це є звернення. Звернення, яке призначене як спілкування. Яскравий приклад того – прихід Христа або прихід Бога як Христа. Коли ми відкриваємо книгу Іоанна, Євангелія від Іоанна, перший розділ, перший і по четвертий вірш, і 14 сказано: «Споконвіку було Слово, а Слово було у Бога, і Бог було Слово. Воно було у Бога споконвіку, все ж через нього повстало, і ніщо не повстало, щоб без нього, і життя було в нім, а життя було світлом для людей». І 14 вірш говорить: «І світлом стало тілом, і перебувало з нами, повне благодаті та правди, і ми бачили його славу, як однородженого від Отця». І так, Господь Бог безпосередньо в особі Ісуса Христа прийшов на цю землю і спілкувався з людством. Книга Буття, 3 розділ, 8 вірш сам і говорить, що Господь саме і для цього створив людину, для спілкування. 3:8. «І почули вони голос Господа, що по раю ходив, як повіяв денний холодок». То ми бачимо, і Слово Господнє розкриває нам таку вістку, що Господь спілкувався з людьми. Кожен день Він приходив для спілкування з людиною. Людина, звичайно, розірвала ці стосунки. Але прийде час, коли ці стосунки відновляться, і Господь знов стане нашим Богом, і Він продовжить спілкування, як було до цього. Об'явлення 21 розділ сказано: І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані вже болю не буде, бо перше минулося. І Бог стане нашим Богом. І це є чудова вістка, Господь сьогодні звертається з нею, для того, щоб застерегти, для того, щоб ми не впали в прірву і не загинули, але залишилися вічно жити і мали вічне спілкування з ним безпосередньо. Об'явлення 21.5 сказано: І сказав той, хто сидить на престолі, ось творю все нове, говорить, напиши ці правдиві та істинні слова. Амінь.